Мікс чоловічих худі від бренду Bench та Nicce. В лоті буде двадцять одиниць. Почнемо з менших розмірів, розмір S. Кофта на замку, на флісі, без капюшону. Худі, розмір S, всередині на флісі. S, розмір S. Далі в нас буде розмір М. Тут ось такий комірець на защіпках. Розмір М, М, М. Світшот в розмірі М, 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 М. Далі в нас буде розмір L, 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 L. Світшот в розмірі L, L. Та одна модель в розмірі ікс ель.